Добрий день, шановні поціновувачі української мови! Вітаємо вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком! Бажаємо миру, злагоди, натхнення у вивченні української мови та жодних бар'єрів, які заважають нашому розвитку. Сьогодні ми поговоримо про українську жестову мову з Олександром Бондаренком, викладачем з міста Дніпра, який багато років працює з дітьми з порушеннями слуху.
Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про українську жестову мову доступно, зрозуміло і без бар'єрів. Давайте знайомитись. Мене звати Олександр Бондаренко, я вчитель фізики і математики навчально-реабілітаційного центру «Зоряний» в місті Дніпро. Вже понад чотирнадцять років працюю з дітьми з порушенням слуху. Ну що, погнали? Отже, що ж таке українська жестова мова? Українська жестова мова – це повноцінна, самостійна візуальна мова. Це не мова глухих, а це мова, якою користуються люди з порушенням слуху. Діти, дорослі по всій Україні. У цій мові працюють не лише руки, а й міміка, погляд, рух і простір. Друзі, говорячи про українську жестову мову, треба диференціювати два основних поняття: мова жестів і жестова мова. Отже, мова жестів – це мова нашого тіла. Наша поза, погляд, як ми стоїмо, як ми рухаємось. А ось жестова мова – це вже інше. Це система знаків, де за допомогою конфігурації пальців і рук ми передаємо слова, дії, думки. Наприклад, можемо показати «Мама», «Дякую». А мова жестів – це як я сів, як я став, як я повернувся, як я поглядом пішов вбік. Ось це мова жестів. Друзі, говорячи про українську жестову мову, треба розуміти, що і існує калькована жестова мова. Отже, в чому в них відмінність? Українська жестова мова – це природна мова, вона має свою логіку, свій порядок слів, свої правила. Якщо ми говоримо про кальковану жестову мову, це коли ми беремо українські слова, перекладаємо жестами по черзі. Це мова, якою ми користуємося в побуті. Тому важливо тут розуміти. Це не різні назви одного і того ж самого, це два різні способи спілкування.
Українська жестова мова під час війни. Під час війни українська жестова мова змінюється і розвивається. З'являються нові жести, нові слова, пов'язані з ситуацією сьогодення. Ми дедалі частіше використовуємо саме українські жести, а не запозичені, і таким чином мова стає сильнішою та самобутнішою. Говорячи про українську жестову мову, не можна не згадати про основні проблеми. На мою думку, основними проблемами української жестової мови є те, що перше – це великий страх і упередження. Досі існує міф, що якщо дитина буде користуватися жестовою мовою, це е, нібито шкодить її розвитку. Це неправда. Друга проблема – це недооцінення самої мови. Українська жестова мова досі не сприймають її як повноцінну. І е, третя – це нестача кадрів. Нестача людей, які би працювали в лікарнях, працювали би е, в державних установах, в школах і допомагали людям е, спілкуватися з іншими людьми. Українська жестова мова, вона багатогранна, цікава і повноцінна. Тому, вивчаючи разом жестову мову, ми з вами створюємо світ без бар'єрів. Сьогодні я хочу вас познайомити з двома основними словами жестової мови. Як ми можемо сказати попрощатися, коли ми йдемо, або коли ми бачимо іншу людину і хочемо з нею привітатися. Тому давайте вивчати. Перше слово, коли ми хочемо з вами привітатися. Якщо це просто друг, подруга, мама або знайомий, ми можемо сказати просто привіт. Якщо ми з вами звертаємося до більш дорослої людини, то краще сказати добрий день або добрий вечір. Коли ми з вами вже прощаємось, то краще сказати пока. Да? Тобто, коли ми йдемо. Але коли ми можемо, хочемо так більше зробити а, офіційно, гарно, то ми можемо сказати до зустрічі. Ось і все. Вивчайте жестову мову разом з нами.